На війні загинув військовий з Волині, житель міста Любомль Дмитро Слюсар. Йому було двадцять сім років. Воїн поліг двадцять шостого квітня біля Диліївки Краматорського району Донецької області. Дмитро разом з екіпажем танка тримав позицію під постійними обстрілами еф пі ві-дронів. За вечір по їхньому танку влучило вісім ворожих безпілотників. Коли з'явилася надія на відступ під прикриттям дощу та вітру, Дмитро взяв до рук рушницю, щоб збивати дрони. Він встиг знищити два смертельних апарати, рятуючи товариша. Але третій удар був підступним. Дрон влетів Дмитрові в спину. Поранення виявились смертельними. Ввечері у вівторок, двадцять дев'ятого квітня, до міста Любомль приїде траурний кортеж із тілом загиблого героя. Вічна пам'ять. Ще одна чорна звістка з фронту. Захищаючи Україну, загинув житель міста Ківерці Юрій Радчук. Йому було двадцять три роки. Прийнятий на військову службу до лав зе ес у за контрактом двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року та зарахований на посаду механіка відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Волинянин загинув двадцять шостого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Клебан-Бик Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У боротьбі проти окупантів загинув житель села Мирне Роман Возняк. Йому було двадцять вісім років. Служив механіком-водієм одного з батальйонів. двадцять п'ятого квітня відбувся його останній бій. У результаті виконання бойового завдання захисник загинув внаслідок ворожого обстрілу на Харківському напрямку. Про дату та час зустрічі воїна повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою. У селі Бережниця відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя Володимира Савчука. Довгий час він очолював колектив Бережницької гімназії. У дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем пішов на фронт. Після проходження служби волинянин повернувся до рідної школи, а на початку повномасштабного вторгнення знову став на захист вітчизни. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України на Миколаївщині, військовий героїчно загинув. Меморіальний знак розміщений на території Бережницької гімназії філії опорного закладу загальної середньої освіти Троянівський ліцей.
Бійці батальйону безпілотних систем Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади знешкодили військове забезпечення та укріплену позицію військових ер еф на Куп'янському напрямку. Пілоти еф пі ві дронів провели операцію, застосувавши ударні безпілотники для знищення ворожої техніки та укріплень, а саме мотоцикла, дронів «Мавік», терміналу «Старлінк» та бліндажа. ес бе у затримала ще чотирьох підпалювачів, які виконували замовлення ер еф на сході, півночі та заході України. Зловмисники потрапили у поле зору окупантів через телеграм-канали із пошуку легких грошей. У Харкові затримали п'ятнадцятирічну школярку, яка спалила два службові позашляховики зе ес у. У Львові по гарячих слідах затримали двох студентів місцевого техучилища, які підпалили релейну шафу сигнальної установки Укрзалізниці. А в Чернігові викрили сорокаоднорічного місцевого жителя, який раніше притягувався до відповідальності за наркоторгівлю. Цього разу рецидивіст намагався знищити адмінбудівлю те це ка за допомогою коктейля Молотова, який виготовив за інструкцією російського куратора. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує від десяти років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. На Волині судитимуть поліцейського, який за гроші допомагав ухилянтам перетинати державний кордон. Він пропонував військовозобов'язаному за вісім тисяч доларів порішати йому статус особи з інвалідністю, аби той мав змогу отримати відстрочку від призову та виїхати з України. Окрім того, упродовж лютого-березня дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронець організовував для клієнта виїзд в Республіку Молдова. Дізнався схему незаконного перетину кордону, домовився про оплату усіх послуг щодо його переправлення в сумі чотирнадцять тисяч доларів, надав усі інструкції та вказівки. У день одинадцятого березня після передачі клієнтам посереднику коштів для оплати за незаконний перетин кордону поліцейського затримали. З лав поліції його звільнили та наклали арешт на його майно на суму понад сімсот тисяч гривень. Громада У П Ц М П, яка десятиліттями користувалась Успенським собором у Володимирі, повинна залишити його до двадцять дев'ятого травня. Таке рішення ухвалив суд, відмовивши в проханнях про відтермінування виселення на півроку. Про це повідомило видання «Буг». Адвокати У П Ц М П намагалися переконати суд у складності виконання рішення. Переїхати вже неможливо, мовляв, треба ще півроку. Серед аргументів – особливий статус храму, святість майна, необхідність благословення на його винесення, а також інвентаризація багатьох речей – від віників і лопат до церковного одягу та ікон. Суд ці аргументи не прийняв, громада має звільнити Успенський собор до двадцять дев'ятого травня.
У Луцьку сталася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Яровиця. Водій мотоцикла не дотримався безпечної дистанції та впав з транспортного засобу. На щастя, він не постраждав. Проте у сорокавосьмирічного водія були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Від огляду як на місці, так і в медзакладі він відмовився. На нього склали протокол і відсторонили від керування. У Луцьку п'яний водій влетів у дорожній знак. Аварія сталася на вулиці Стрілецькій. Водій автомобіля «Сітроєн» не впорався з керуванням і здійснив наїзд на дорожній знак. Під час спілкування інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти медичне освідування. Результат виявився позитивним. Горіло в селі Липини Підгайцівської громади. На сто один повідомили про загоряння автомобільних шин, які лежали на узбіччі дороги. Надзвичайники загасили пожежу з допомогою водяного ствола. Цікаво, що причиною займання став умисний підпал. На порушника склали протокол про адміністративне правопорушення. Він муситиме сплатити тисяча сімсот гривень штрафу. Десять пожеж гасили волинські рятувальники. Всі сталися в один день. Сім з них в екосистемах. Горіли суха трава, чагарники та очерет. Загоряння зафіксовані в Ківерцівській, Любомльській, Ратнівській, Цуманській, Любешівській та Берестечківській громадах. У селі Запілля на Ковельщині горіла дерев'яна господарська споруда. Причиною займання, кажуть надзвичайники, стало необережне поводження з вогнем пенсіонера. Також притягнули до відповідальності жителя села Липини. Він неправильно розводив багаття. Рятувальники закликають громадян бути відповідальними, не спалювати суху рослинність, дотримуватися правил пожежної безпеки та берегти природу. У Луцьку дев'ятирічна дитина проковтнула чотири магніти. У місці їх з'єднання утворився пролежень, згодом перфорація. Магніти довелося видалити разом з апендиксом. Пацієнтка провела в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні десять днів. Також у квітні волинським лікарям довелося ендоскопічно діставати з бронхів підлітків цвях та канцелярську кнопку, а зі стравоходу дворічної дитини – натільний хрестик. Лучанин Богдан Мочульський, військовослужбовець Волинського прикордонного загону та член національної збірної України з джиу-джитсу, виборов золоту медаль на одному з найпрестижніших турнірів у своєму виді спорту, що нещодавно відбувся у Парижі. На турнірі змагалися близько п'ятисот спортсменів із тридцяти країн світу. Богдан здолав опонентів із Данії, Казахстану та Колумбії. Загалом він провів чотири напружені та видовищні поєдинки. Богдан Чульський тріумфував у ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів. Перемога стала особливо символічною. Гімн України пролунав у серці Франції саме тоді, коли наш прикордонник піднімався на найвищу сходинку п'єдесталу напередодні Дня прикордонника. У Волинській області започаткували ініціативу вітати волинських спортсменів, які здобувають призові місця на міжнародному та загальнодержавному рівнях грошовими сертифікатами. Завдяки професійній майстерності волинянки стали найкращими у своїх видах спорту на світовій спортивній арені. У березні золото Кубка світу з парафехтування на візках здобула Марія Іванчик. За першість боролися спортсмени з двадцяти двох країн. Минулоріч Марія була срібною призеркою цих престижних змагань. Тренує фехтувальницю викладач ОДЮ США для осіб з інвалідністю Олексій Сундієв, який до тренерської кар'єри і сам був легендою міжнародного масштабу з парафехтування, багаторазовим чемпіоном та призером чемпіонатів і кубків Європи та світу. Вихованка заслуженого тренера України Івана Палія Анастасія Алпієва перемогла у чемпіонаті Європи з боротьби, який кілька тижнів тому завершився у столиці Словаччини Братиславі. У фіналі волинська борчиня з рахунком шість нуль здолала бронзову призерку Олімпіади двадцять двадцять з Туреччини.